Миру Божого всім. дев'яносто відсотків людей вірять у Бога та у духовний мир. І дві тисячі років тому назад Бог послав на землю експерта Ісуса Христа. Ісус Христос, Він відкрив нам духовний мир для того, щоб ми прийняли Його. Прийняли Ісуса Христа в своє життя та соєдинилися з духовним миром, але люди неправильний вибор роблять, тому соєдиняються не з духовним миром, а з миром сатани. І через неправильний вибор люди дають власть сатані, тому що сатана – це є лукавий, обманщик. За лукавим приходить е, війна, мамона, нажива грошей, смерть, ад. Тому люди е, не приймають Ісуса Христа, тому що немає іншого імені, яким би ми могли спасти, кроме Ісуса Христа. І Ісус Христос показує, що виберіть мене, поклоніться мені, а не всадникам, тому що вони не пощадять нікого на землі.